Сотні бігунів щотижня збираються тут, на околиці австралійського Гобарта. Їм повідомляють новий маршрут, і всі стартують. Учасники пробіжки – члени місцевого клубу бігунів. Понад 2 роки тому його заснував медик Енді Гоєн. Спочатку австралієць просто покликав колег на пробіжку після роботи.
Брало участь осіб 8, переважно працівники лікарні.
До бігунів почали долучатися й інші жителі Гобарта. Нині в клубі 500 членів.
Тут ніхто нікого не засуджує, кожен біжить у своєму темпі.
Дуже приємно, коли є група людей, з якими можна побалакати і трохи потренуватися. Я знайомлюся тут із приємними, щирими людьми.
Для Мег клуб став рятівним кругом.
У мене були важкі часи. Одна з причин, через яку я стала приходити, це позитивний вплив бігу на психологічний стан. Навіть просте спілкування з людьми значно поліпшує життя.
Цілі когось обігнати бігуни не мають.
Усі стартують одночасно, потім усі разом повертають назад й одночасно фінішують, ніхто не відстає.
Бігуни зустрічаються за будь-якої погоди раз на тиждень, а деякі настільки захопилися бігом, що беруть участь у марафонах.